Всім привіт! Ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про обрізку сліпих пагонів у троянд. Моя мініатюрка Леді Бомбастік. Хотіла вам показати, скільки багато сліпих пагонів у неї. І зараз я покажу, як я їх обрізаю. Ось дивіться. Бачите? Немає росту зсередини. Тому треба, зараз як вам показати, отак збоку дивіться, я буду обрізати ось до цього п'ятилисника, для того, щоб брунька пішла в сторону. Бачите? Далі ось так точно. Ось. Серединки немає. Буду сюди ось направляти троянду. І з цього місця піде новий пагін, продуктивний, який буде квітувати. І ось сліпий треба обрізати. Дуже багато знизу таких пагонів. Зараз вам знайду і покажу. Ось дивіться, отакі коротуни. Ось я листочок цей приберу, щоб вам було видно. Ось дивіться, такі коротуни треба обов'язково так виламувати. Ось з п'яточкою. Якщо у вас є бажання, то можна їх заживцювати. Я в цьому році хочу так зробити. Отак в землю зразу так я посаджу і накрию пляшками. Подивимось, що з цього вийде. Але я думаю, що буде все добре. Ось також, дивіться, коротун. Їх всі треба видаляти. Оцей можна отак обрізати. Ось отак.
Ось такі необрізані гілочки. Якось ця. Я ж його снять вам. Ось оця. Бачите? Їх треба видаляти, з них, з них толку не буде. Так, я їх всі отак видаляю. Ось так. Отакі два маленьких кущика, стільки виявилось сліпих пагонів. Ось бачите? Немає точки росту. Ось. Тут щось он витикалось, але я думаю, що тут толку не буде. Звісно, можна це не робити, не обрізати, чекати, поки троянда сама видасть бутони. Але треба це підживлювати його, її, для того, щоб сила була в неї видати ці бутони. Але навіщо мені чекати, як я отак обріжу, і через тиждень вже буде там пагін з бутоном. Пастела. Ось підмерзла серединка, бутончик був, але він змерз, і я його не обрізала. Зараз отак обріжемо. Ось. І звідсіля піде нова гілочка. Підмерзші листочки. Це все я згодом повидаляю, як буде час. Зараз поки часу цього немає у мене. Ось теж дивіться. Отак. І вже ось дивіться, з пазухи лізе. Ось також. Бачите, чорна серединка. Ну навіщо троянді на це витрачати сили? Ми отак її зріжемо. Все. І так на всіх трояндах сліпі пагони. Ну, не вистачає часу мені всі їх обрізати. По можливості буду робити. У мене дуже багато троянд.
Помимо троянд теж є город і робота. І тим паче я не живу при трояндах. Вони в мене знаходяться на дачі. І ось теж, дивіться, скільки сліпих пагонів.
Сьогодні чистила троянди, видаляла сліпі пагони. Зараз вам хочу показати. Ось бачите, немає всередині пагона продуктивного, який буде квітувати. Тому таке, такі пагони треба обов'язково видаляти. Ось. Також, бачите? Ось. Також видаляти треба обов'язково пагони, які всередині куща ось ідуть. І теж закінчуються сліпим пагоном. Тому їх обов'язково треба видаляти. Ось також. Ці всі пагони йшли всередину куща, загущали кущ. Також після весняної обрізки залишила ось такі пагони, короткі пагони. І подивіться, нема жодного пагона, який би був продуктивний. До того ж підсохла гілочка, тому це треба обов'язково видаляти, тому що троянда витрачає на це силу. Ось також був коротун такий, і з нього нічого гарного не вийшло. Ось також. Ось такий. Залишала довгий такий пагін, мала надію, що буде квітувати, але ось таке. Ну ось, такого у мене ось багато. Це я обрізала одну троянду Ферді, рік троянді, і ось отаке ось, бачите? І таке низеньке було, воно квітува, квітує, але стелиться по землі, тонке, його треба теж видаляти. І ось таке. І отакі коротунчики.
Вони зазвичай знаходяться або всередині куща, де не потрапляє світло, або знизу. Тому треба їх теж обов'язково видаляти. Ось так.
І ще хочу вам сказати, всі листочки, які знаходяться біля ґрунту, я намагаюся всі листочки зрізати. Оце все, все отак до самої землі я зріжу отак, для того, щоб не цеплялися різні грибки і хвороби на троянду, а також, щоб була гарна провітрюваність всередині куща і знизу куща. Тому я це роблю обов'язково. Ось дивіться, теж сліпий пагін. Видно вам? Отак. Його треба або видалити, або обрізати до п'ятилисника. Ось так. Всю клумбу замульчувала сіном. Вперше таке я роблю, щоб всю клумбу прям ось так заслати сіном. Подивимось, чи буде краще. Мене стримувало це завжди, тому що в мене дуже багато слимаків, і вони ховаються там під сіном чи соломою, під любою мульчею. Тому якось я не наважувалася це робити. Але дуже багато в мене троянд. Кожного разу треба поливати, потім розпушувати ґрунт, щоб повітря поступало до коренів і дихали троянди. Тому будемо так якось. Гранулами буду засипати. Подивимось. Волога тримається краще, і трояндам краще захищені.
Ось на таку напідвищену грядку висадила кабачки. Всі гарно зійшли, приїжджаю і отаке знаходжу. Дивіться, що. Ось тут були кабачки, і дивіться, що на цьому місці. Висипала ввечері гранули. Оце стільки їх. Ось дивіться. Просто жах.
Дзвоники мої розцвіли. Бджіл, дуже багато бджіл. Висадила дзвоники попід доріжкою, на городі, бо вже місця немає на клумбі, скрізь троянди. На цьому буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей!
Слава Україні і героям слава! Все буде Україна! До побачення!